Імені Церква «Шлях Любові» та всі святі у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Доручаю вас Богу та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Мир вам! Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів. Я про це попереджував вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. Наступним учинком плоті в списку стоїть гнів. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матфія 5:22. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огняній. Словом гнів перекладене грецьке слово сумос – пристрасть, яка ускладнює дихання, лють, гнів, горіння. Воно пов'язане з неконтрольованим гнівом і означає злість, напади гніву, спалахи пристрасті. Це слово також описує бурхливий, вибуховий темперамент, коли людина настільки злиться, що не контролює свої дії та слова. Це спалах гніву, запальні вибухові реакції, які виникають із хвилювання та кипіння емоцій. Сумос – це неконтрольована лють, тобто вибухи люті. Це слово описує не тривалий гнів, а істерику, яка спалахує та швидко згорає. Нерозумного гнів пізнається відразу, розумний же мовчки ховає зневагу. Українська Біблія в приповістках 12.16 тактично використовує слово «нерозумний», хоча в оригіналі вжите слово «івіл», яке перекладається абсолютно нетактичним словом «дурень». Іншими словами, сумос, неконтрольований гнів – це недолік дурнів. Мудрий боїться і від злого вступає, нерозумний же в оригіналі дурень гнівається та сміливий. Приповісті 14.16. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Приповісті 14.29. Не спіши в своїм дусі, щоб гніватися, бо гнів спочиває у надрах глупців. Еклезіаста 7.9. Гнів є продуктом плоті. Книга приповісток зауважує, що гнівлива людина часто має наступні характеристики. Це гордість, надутий пихою, насмішник ім'я йому, він робить усе із бундючним зухвальством. 21.24. Сварливість, Ліпше сидіти в пустинній країні, ніж сварливою та сердитою жінкою, 21:19. І непристойна мова та злоба. Гнівлива людина викликує сварку, а лютий вчиняє багато провин, 29:22. Якщо ми маємо вибуховий характер, нам потрібно дозволити Богові, Святому Духу допомогти нам подолати його. Біблія велить нам, щоб ми були повільні на гнів, Якова 1:19. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Друге, щоб ми були стриманими, Псалом 37:9. Постримайтесь від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Третє, щоб не заходило сонце над нашим гнівом, до Єфесян 4:26. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Четверте, щоб ми не дратували своїх дітей на гнів, до Колосян 3:21. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб ті не впали у відчай та не перестали вас слухати. І п'яте, щоб ми уникали гнівливих людей, Приповістки 22:24. Не дружись із чоловіком гнівливим і не ходи із людиною лютою. Як звільнити своє серце та життя від цього учинку плоті, котрий називається гнів? Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крив, і лайка, крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Єфесянам 4:31. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Колосянам 3:8. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Господи, ми знаємо з Твого святого Слова, що гнів може зародитися всередині нас, відвернути наші думки від Тебе і направити їх у руйнівні злі ідеї, які зводять нас на хибний шлях. Ми часто переповнені емоціями від щастя і здивування до гніву, страху і огиди. Наші почуття є природними і задуманими. Деякі з цих почуттів є славетними та блаженними, але інші, якщо їх не зупинити, можуть відвернути нас від Тебе та всього добра, що Ти збираєшся. Іноді Вони бурлять настільки довго і настільки глибоко, що починають гнити всередині нас. Допоможи нам, Господи, подолати гнів, перш ніж він перетвориться на полум'яний спалах. І допоможи нам зберегти спокій і обговорювати речі з любов'ю в дусі виправлення та відповідальності, а не сваритися. Замість образи та гіркоти нехай насіння любові та примирення проростуть в наших серцях. Спасителю, зціли і спаси нашу Україну від ворогів внутрішніх та зовнішніх. Підійми нас із попелу і дай нам мир. Амінь.